Доброго вечора. Зараз хочу вам показати, як відтоплюємо вже готове масло. Тут три пачки масла. Ось і ріжеться просто сюди в отакий сотейничок і ставиться на маленький отакий вогонь. Дуже на малесенький, бачите? І воно топиться. Топиться, топиться. Жирність треба брати якнайбільшу. Ось, ви бачите, у нас яке воно жовте-жовте. Одна пачка масла була 200 грамів. Ось такий йде процес, починається пінка. Ось тут вже наготували баночку, щоб це все проціжувати, півлітрова баночка. Склали марлю в декілька разів. А марля як? Мокра, суха?
Суха.
Суха марля обв'язана просто, дивіться, 3-4 слої і резиночкою.
3-4 слоя.
Трошки робимо углублення таке і чекаємо. Ми його будемо мішати, не будемо?
Будемо всю ту піну, що зверху, винімати.
Угу, розказуй.
Поки воно розплавляється, у нас розтане. Це називається домашнє масло Гхі. Воно дуже дороге в магазині, а вдома таким способом ми його робимо і дуже смачне виходить. Вся гадость виходить і стається чисто натуральний корисний продукт.
Значить, масло Гхі це вже воно очищене вважається масло, да?
Так, Так, очищене.
А я думаю, що це за масло таке?
Ну, це ж воно і є.
Так що це вперше бачу такий процес варіння масла. Знаєте, раніше чула якось, що є масло Гхі, там я не розуміла, що це таке. Ну от, якби не приїхала, так і не узнала б. Так що я хочу з вами поділитися таким, може, хто захоче таке спробувати. <clears throat> Того ділюсь з вами ось таким, скажімо так, ну, не рецептом, ну, способом, да, способом приготування домашнього вкусного масла. І скільки воно це так буде? Приблизно хвилин.
<clears throat> 20-25 хвилин. До карамельного кольору такого. Жовто-карамельний колір.
Угу.
Все це знімається зверху в мисочку. Збирається, виливається, масло потім остається, проціжується і все. Надо, щоб воно повністю розтало.
Ну, ось як все масло розтане, тоді я вам покажу, що ми будемо далі робити. Бо воно должно минут 20-25 от на малюсенькому такому огні от таки подкипати.
Да, хай кипить. Ага. Оце пінка, це все казеїнові жири, вся гадость, що є в маслі, ми її убираємо, так ложечкою беремо, знімаємо і потім будемо викидати її. Все. Це все оставлялось, хто їсть такі звичайні масла, на сосудах наліпає, бляшки, потім утворюються тромби, і потім у нас інсульти, інфаркти і так далі. А це І буде чистеньке масло без всяких жиров, домішок всяких і все. Закипіло на самому маленькому вогні 25-20 хвилин до карамельного такого кольору вариться. Все десь по часу 20-25 хвилин. Можна і 30, так. Різні виробники по-різному роблять. Головне знати, яке правильно масло взяти більш-менш гарніше. Так, це ми обрали першу, трошки помішали його. Хай ще пінка буде утворюватися, ми її потім знову будемо вбирати.
Ось така в нас красота вже виходить. Ось таке, дивіться, красиве вийшло вже маселко. Бачите, яким кольором повинно бути, аромат нереальний. Воно трошки підостило, і ми його наливаємо.
Дивимося. Все, баночка повна. Так. Все сюди сливаємо чистенько, тут даже нема що проціжувати. Щось отак от виливаємо.
Угу.
Диви на дні, що, яка гадость.
О!
Оце все в сосудах остається в організмі.
Да ладно, дивіться, що.
Оце остається все на стінках сосудів і так далі.
А це не може бути іменно, що це від масла самого?
Ну так а масло що состоїть? Оце воно з цього состоїть. А диви, яке чистеньке наливається.
Це кошмар.
Угу. Все, оце все відходи производства. Оце чистеньке хай застиває.
Бачите, що? Кошмар. Ось так вийшло. Бачите, скільки з трьох пачок масла по 200 грамів, вийшла півлітрова баночка.
І трошки жирочка там.
І ще там десь грам 150 вийшло.
Да.
А зараз я вам хочу показати уже результат масла, яке вже застило. Дивіться, ось. Бачите, яке воно застило? І ось таке в баночці. У баночці хочу показати вам знизу. Ось таке знизу, ніде ніяких отслоєчок нема, ні жирка нема, дивіться, нічого нема. Ось воно так застило.
Ось таке гарне. Ви знаєте, перший раз бачу, щоб вдома оце так виварювалося масло. З обичного масла, масло Гхі. Ви знаєте, я спробую вдома. Я такого ніколи не бачила, хочу спробувати вдома. Ось, а вам приємного перегляду, хто бажає приготувати, спробуйте. Все, на цьому буду закінчувати своє відео. Всім пока-пока.